Всім добрий вечір. Я двадцяте липня, я в Одесі. І зараз з Растінькою ми йдемо е, на Малий фонтан, з Малого фонтану по узбережжю ми будемо йти через Аркадію і вийдемо на алею в Аркадії. І сподіваємось, що ми сьогодні скуштуємо цю шаурму, за яку я вже <laughs> декілька місяців вам кажу, що вас лякаю, що ось-ось я її спробую. І, напевно, сьогодні, якщо все сложиться, як ми бажаємо, то ми її сьогодні спробуємо. А зараз ми йдемо на Малий фонтан. Ліворуч від мене ботанічний сад, і ми йдемо цією дорогою зараз. Ми вже йдемо сьогодні не перший раз цією дорогою, щоб ви розуміли. Ми вже сюди сьогодні приходили. І я думала, що ми побудемо на морі, будемо купатися, але будемо тут до вечора. А ввечері ми підемо тим самим маршрутом, за який я вам зараз розповідаю. Але ні, ми тільки спустилися, як почався дощ, не просто дощ, а злива. Таке було і грім, і все. Це було дуже страшно. І ми потім ми намокли, поїхали додому, переодяглися, висушилися і приїхали. Це попитка номер два, <laughs> спроба номер два. Тому е, пропонуємо піти разом з вами, е, з нами. Ходімо. Ось так ми спускаємося донизу. Зараз побачимо, я вам покажу графіті праворуч від мене. Це була така злива сьогодні, що вона оцю щебенку, бачите, на е, дорогу винесла все. Це було щось страшне. Дивіться на ці графіті. Як прикольно. Ви спускаєтесь донизу, розглядаєте це все. Ну, класно, мені дуже подобається. А попереду море.
Ну, давай, хорошо.
Зрозуміли, де ми вийшли? Ми з вами дуже часто ходимо ось так. З Аркадії йдемо на Малий фонтан, а це ми ось виходимо. Бачите, попереду мене кіоск. І під кришею цього кіоску десятисантиметрової ми з Растінькою чекали кінець цієї зливи, яка сьогодні була. Це було дуже страшно, бо був дуже ем, грім такий сильний був. Ой, таке щось було. І ця <laughs> злива, і вітер, там, там було все. Але ми вистояли, ми сильні, ми мужні, ми все вистояли. Поїхали додому, висушилися і приїхали знов. Тут праворуч від мене ресторан Санторіні.
Біля того пляжу, як ми з Растінькою ходили купатися. Зараз ми на нього підемо. Пройдемося по набережній, а потім підемо до моря. Растюня попереду, без капеліна. Наша морічка, ми сьогодні не купалися. Ми прийшли е, з надією покупатися тут, але <laughs> не сталося, як гадалося. Хтось відпочиває на пісочку, але мені здається, що пісочок дуже-дуже мокрий, тому що знов-таки, що була дуже масштабна, сильна, <laughs> велика, не знаю, як сказати, злива. Таке було щось. Боже, яке морічко, наше любиме морічко. Растюня, ти дивишся на море? Растінька, ні-ні-ні. Не вигадуй, туди не можна. Ось тут ми сьогодні зустрілися з нашими глядачами. І в них е, під зливою, ну ще не була злива, був такий дощик, він тільки розпочинався. І вони нас впізнали, знов-таки впізнали Растіньку, а у них така маленька дівчинка, я сподіваюся, що це була дівчинка, бо я якось навіть не звернула на це уваги, але вона длинношерстна. Растінькина родичка. Ось так. Ми недовго спілкувалися, тому що були всі шоковані цим дощем. І я навіть не спитала, як їх звуть. І я за це вибачаюся, сподіваюся, що ми ще зустрінемось і познайомимося ближче. Дивіться, як класно море. Вечірнє море, вечірнє море. І Растя йде. Растя, а хто, а хто тобі дозволяв пригати? Як мені подобається, коли їздять на самокатах, на великах. Це, блін, так класно воно виглядає, я не знаю, мені прям дуже подобається, коли я бачу. <laughs> Клас. Все, йдемо до моря, підійдемо. Тут ми розвернулися, йдемо до моря, підійдемо і далі йдемо в Аркадію. <laughs> Я так, я так якось розмовляю, да, так повільно, так тихесенько. Ну якось на вечір, е, знаєте, не хочеться оцього гей-гуй, а отак треба спокійненько. Ми ж вже перед сном заспокоїмось і так от <laughs> бачимо таку вечірню Одесу.
Ось так ми повернулися до Санторіні. Зараз будемо спускатися на море. Ціни, меню. Боже, яка класна картинка. Да? Супер, супер. <laughs> Ух, як моречка хвилюється. Ух, хвилюється моречка. А! А Растя пішла вже. Клас. Далі, Растюня. Я хотіла сказати декілька слів стосовно документів на собаку. Я розумію, що я когось, може, вже задовбала, ті, хто не має тварин, чому вони повинні це слухати, але буквально декілька слів, поки ми йдемо. Бо зустрічне запитання... Було в мене зустрічне запитання від глядачів. Для виїзду за кордон у собачки повинен бути і у кішечки чіп, аналіз на антитіла і довідка від лікаря, яка дійсна впродовж там кількох днів, три, три доби там, чи щось таке. Вона дійсна, ця довідка, що собака на даний момент здорова. Цю довідку ви берете в останній момент перед виїздом. У Расті є, все це є. У Расті є чіп, у Расті є аналіз на антитіла, і є і довідку, коли ми виїжджали, ми теж брали. Але на час війни там якось ці документи скасували. Потім начебто Знову возобновили. Я не знаю, як це. Ну, я з нею ось в березні я була в Хорватії з Растінькою. Туди ми їхали. В мене є відео, як я брала цю довідку, скільки вона коштує і так далі. Подивіться, там відео називається «Як я виїжджала з собакою», щось таке. Ми в березні з нею виїжджали на місяць. І коли ми поверталися, то я з Хорватії я не брала цю довідку. Ми виїжджали з аналізом, ну, оттуда ми виїжджали з тими документами, які в нас є. Це паспорт з прививками, аналіз на антитіла і чіп. Чіп їй на кордоні, він, ну як він, опознав його, знаєте, у нього такий пристрій, він там пікає і бачить, є в неї чіп чи ні. Перевіряв він ті дані, які записані в тому чіпі, чи ні, я не знаю. Бо в чіпі ж записуються дані. Володар собаки, які там, яка собака, яка порода, ну там все, там все є в комп'ютері. Там в чіпі номер, він вводить цей номер в комп'ютер і там тебе все про цю собаку висвічується. Тобто у Расті є всі документи. Для виїзду за кордон вони необхідні. Але зараз, так як війна в Україні, то був час, коли їх скасували на початку війни. Це я повторююсь. Потім начебто знов їх возобновили, щоб всі документи були обов'язково. Як зараз, я не знаю. Це, напевно, знаєте як? Проскочить, не проскочить. Отак. Якийсь, на якого прикордонника там попадете та і таке інше. Але, ну, ці документи у вас має бути. Морічка наша. Хвилюєшся, да? Повний цей заклад, бачите, всі столи зайняті. Це називається кафе Крим. У них відкрита кухня. Клас. А, це Чорноморка. <laughs> Це Чорноморка, це інше. О Боже. <laughs>
Це для всіх, а для дівчаток.
Біля хінкальні. <laughs> Хінкальня. <laughs>
Кстати, бесплатно.
Муж Марченко.
У нас є сторінка в інстаграмі, де ми звітуємо про те, куди йдуть кошти, де, чим, коли, кому ми допомагаємо. Будемо дуже вдячні, якщо ви підпишетесь. За можливістю долучайтесь до донатів. У нас є звичайна скринька, монобанк, приват. Дякую всім за увагу, разом ми переможемо.
Ух, колись я тут зажигала на цих атракціонах. Ну що, я замовила шаурму, лосось авокадо. Чекаємо. Е, Сказали почекати десь десять хвилин. Чекаємо. Я і Растя чекає. <laughs> Растя поки чекає, вона заглядає всім до рота. Ось так. А ще тут, знаєте, е, який мінус? Що ось тут недалеко туалет, <laughs> але він працює до дев'яти. А зараз вже початок десятої. Все, туалета немає. В них теж немає туалету. От що. Що хоч, то й роби. Такий сервіс. Це Аркадія. <laughs> Я ще раз покажу, де я замовила шаурму. Мончер Made in Харків. Кажуть, дуже-дуже смачна шаурма. Всі хвалять, тут завжди черги. Це перший раз я бачу, що черг немає. Ну, е, немає візуально, а так оце все люди, вони або купили, або чекають. Ми отримали наше замовлення. Виглядає воно так, в пакетики. Растюня, почекай. В фольге з серветочками. Це шаурма маленька. Растюня, заспокойся. Растюня, заспокойся, заспокойся.
Лосось авокадо. Це не лаваш, а як він називається? Оце та... Растюня. Ну, куштуємо. <laughs> Бомба. М. Дуже смачне, дуже смачне. Клас. Вообще. Клас. Растя. На, огірок. <laughs> Огірок. Растя не дає насолодитися смаком. Дуже смачне. Клас. М. Тут такий ще рукав, бачите? Подивіться, скільки риби. А, вибачте. А смак риби такий неймовірний. Вона така трошки піджарена, чи що, я не знаю. Клас. Дуже класне поєднання смаків, дуже. М. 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 Поїли, Дуже смачна, дуже смачна. Немає такої е, цих приторних соусів якихось, знаєте, таких ось майонезних чи що, чи жирних якихось, е, солених. Растюні так сподобалось, вона ж без повідка, що вона пішла далі. І пішла, нюхає, нюхає отак. Це, я кажу, Растя, вона мене не бачить, не звертає на мене уваги, йде, шукає, шукає, хто ще є, до кого е, припасти на хвіст. <laughs> Ну це капець. От зараз би до моря піти, може б ми і побачили цю лунну дорожку, але ми потім не уїдемо, якщо ми підемо до моря. То треба нам йти на Ланжерон. Ми знімемо обов'язково. Ох, яка краса тут. Чайка і традиція. Фонтани не працюють, може вже і транспорт не ходить. <laughs> Може, а ми будемо знову йти, як на День вишиванки ми йшли пішки, бігли. Боже, це капець був. Я не хочу такого, не знаю. Зараз треба, мабуть, поквапитись. Цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую за просмотр. Слава Україні, героям слава. До зустрічі, пока-пока.